В цьому відео я розповім про найлегший спосіб виростити гігантські овочі. Тут буде не все про город не голодайці, а лише гайд на те, як добути найвигідніший врожай легко. Припустимо, ви простий загиблик, українізатор чомусь саме так називає персонажів з ДСТ, як на мене, це звучить смішно. У вас орієнтовно 8-12 день, досліджена більша частина карти, і ви готуєтеся до зими. У вас є база, і ви вирішили спробувати свої сили в аграрній справі. Розочарую вас одразу, виростити величезні овочі без запару з першого разу у вас, скоріш за все, не вийде. Але не журіться, ви ще отримаєте те, на що заслужили. Перш за все, протягом ваших перших днів безтурботного тиняння по константі збирайте всі зернята, які бачите, і не харчуйтеся ними, а зберігайте їх. Вони псуються досить довго, в повному ідеалі у вас має бути орієнтовно 36 штук. Але не сумуйте, якщо вийшло менше, просто виростете величезні овочі трошки пізніше. Наступним вашим кроком є крафт плужка. Ось всі необхідні для нього ресурси. Ще потрібні лійка та мотика, аристократична або ж звичайна. До речі, воду з моря в лійку набрати не вийде, потрібна прісна з ось такого озерця. До речі, у всіх зернят різні текстури, але вони незрозуміло названі. Для того, щоб у майбутньому після збору першого врожаю не переплутати, якого саме плода зерно нам дісталося, потрібна шапка аграра. Її крафт зовсім недорогий, але ж ви ж не хочете даремно витрачати ресурси. Тому ось вам шпаргалка, як виглядає плід конкретного зерна. Отже, ми спахуємо землю плугом і робимо ось такий квадратик 4х4. Ваша задача лопатою викопати сміття і рівно висадити зернята по 9 в кожну клітинку городу. Разом вийде 36. Але на превеликий жаль, у вас це не вийде, хіба якщо ви ювелір вищого класу. Тому в описі під відео я поставив посилання на мод Geometric Placement. Він додає ось таку сітку при розставці фурнітури і вспахуванні городу. І у вас з цим модом вийде зробити ось таке ідеальне поле. Лише після цього настав час висаджувати накоплені 36 одинакових зернинок. Але перед тим як перейти далі, давайте розберемося, що потрібно для гігантських овочів. Рослини, звісно, треба поливати, розмовляти з ними на кожному етапі їх росту. В майбутньому процес розмови можна буде автоматизувати. Всі ці маніпуляції, звісно, не тяжкі, але для гігантських овочів цього замало, їм ще потрібне добриво або сімейство, щоб зменшити рівень їх стресу. Також на їх стан впливає пора року. Отже, основи ви зрозуміли, повертаємося до нашої скромної плантації. Не забувайте поливати овочі і говорити з ними на кожному етапі їх росту. Викопуйте бур'яни, якщо ті з'явилися. Ось, до речі, як виглядають всі бур'яни в ДСТ. Їх потрібно виривати, бо вони додають стресу рослинам. Через приблизно 5 днів догляду, поливом і розмовами у вас виростуть овочі, але не гігантські. Тут буде все підряд, і ми збираємо все це добро. Для легкого зациклення гігантських овочів без використання добрива весною та осінню нам потрібні помідори та картопля. Їх ми не їмо, а їхнє зерно зберігаємо. Чому саме картопля та помідор, розповім далі. Всю картоплю та томати слід скормити пташці для отримання зерна. Саме з них ми будемо робити симбіоз, який є одним з найлегших в грі. Через те, що томат виділяє саме ті ферменти, які потрібні картоплі, а картопля саме ті, які потрібні томату.
Якщо вам пощастило отримати великий врожай помідора та картоплі з першого разу, я би все одно не радив переходити до вирощування гігантських овочів в першу зиму. Щоб ця пара взимку проросла, вам потрібно буде вдобрювати її навозом, цілих 16 штук, тому що для томата зима — це неулюблена пора року. Восени й навесні вам взагалі не буде потрібне добриво для гігантських овочів. Отже, взимку ви просто хаотично засаджуєте город і доглядаєте за ним. Настільки, наскільки це можливо, не забуваючи зберігати зерно картоплі та помідора. У вас і без гігантських овочів буде достатньо проблем зимою. Весною з достатньою кількістю зерна можна починати робити гігантські овочі. На цей раз ви маєте абсолютно ідеально спахати город і ось таким патерном, саме ось таким, висадити помідори та картоплю. Ось яка розсада має вийти в підсумку. Тепер ваша задача знаходити час поговорити з рослинами і поливати їх на кожному етапі росту. Якщо вам взагалі лінь розмовляти з рослинами, то можна використати ріг біфало або отримати ось такого кріпака. Як саме його роздобути, я розповім пізніше. От і все, доглядаємо так за посадкою 3-4 дня, і у нас є ось такі гарні величезні овочі. Їх можна обробити воском для декору, але продуктивніше буде їх зламати молотом і отримати ось такі дивіденди від наших інвестицій за зиму та осінь. А саме, від 32 до 48 томатів та картоплі і стільки ж зернят обох цих плодів. Вам цього зі збитком вистачить на літо або на зиму. Звісно, є інші варіанти вирощування величезних овочів. Наприклад, замість картоплі гіпотетично можна використати баклажан, або взагалі робити складніші симбіози. Але, як на мене, це найкращий варіант, бо він ефективний весною і осінню, а літом і зимою городом займатися трошки тяжко. Ви можете встигнути зробити цю зв'язку і в першу осінь, якщо, звісно, будете робити все правильно. Але в ДСТ навіть ваша власна розсада намагатиметься вас вбити. Вашими ж руками посаджений город після 35-го дня підступно приводитиме вам боса. Якщо на вашому городі стоїть 15 або більше зрілих овочів, до вас прийде повелитель плодових мух. Він зовсім не страшний, всього 1500 хп, ну і призиває ось таких міньйончиків. Дропає після себе одне веганське м'ясо, рандомне насіння в кількості від 4 до 8 штук. І найголовніше, плід дружелюбної мухи. Це ось така сфера, яку слід покласти на центр городу, і вона призве ось таку муху, вище згадану як кріпак. Вона говоритиме з овочами замість вас. Це дуже ефективно. Після смерті бос може заново прийти лише через 20 днів. Ну а на цьому в мене все. Поки що дякую вам за перегляд та бувайте!